Так. Да. Чому саме? Учеба. Отработки, Отработки. Скорее всего. А ще які фактори на це? А більше нічого не откладываем, стараемся все вовремя делать. Ні, не часто. Намагаюся сразу вирішити, щоб не думати про них. Кожного дня. Кожного. Ні, ну такого не завжди, але но... буває. А чому? А чому робити сьогодні, якщо можна зробити завтра? Стараюсь не відкладати, тому що. Ще накоплюється і ще і треба робити сьогодні те, що можна зробити сьогодні. Да. Чому саме? Які причини? Неорганізованість, лінь і <сум> просто не успівається. Ніколи не відкладую, тому що вважаю, ну, що якщо відкладати, то ніколи не буде досягнути цілі. Це найголовніше, Как говорится, то, что было минуту назад, это уже легенда. Вы сами Залипать. это понимаете. Нужно всегда смотреть в будущее и достигать всех поставленных целей.